В Івано-Франківську вирішили перевірити стан бомбосховищ. Більшість їх розташовані на території колишніх і ще чинних великих підприємств. Об'єкти засекречені, а доступ до них мають лічені особи. Журналістів таки пустили за важкі двері спецпідвалу.
Глибина семиповерхового будинку під землею. Цей об'єкт спорудили ще всередині ХХ століття. Проте й нині бомбосховище готове до експлуатації. Тут є санвузол, ліжка, харчоблок, вентиляція. Тільки мобільний зв'язок зникає одразу ж за броньованими дверима.
Тут води якраз для двохтижневого користування, то виходить два баки по 2500 літрів. На випадок харчування поступає окремо поступає пайки для того, щоб люди кормилися.
Це протирадіаційне укриття, приміщення на 450 людей. Ще в кількох об'єктах у місті можуть поміститися до тисячі. Найбільше сховище на підприємстві в одному зі спальних районів міста. Воно розраховане на 3,5 тисячі людей. Та цього мало.
Самих протирадіаційних укрить місця є в районі 50 штук. Із них 20, які можуть прийняти людей хоч сьогодні. Із цих 30 15 на пів в готовому стані, 15, які вже неможливо їх використати, тому що вони затоплені, зруйновані і так далі. Причина цих всіх речей, перш за все, ліквідація або розформування підприємств, на баланс яких були ці укриття.
В разі небезпеки місто й область не залишаться й без керівництва. В елітному сховищі можна оселитися хоч сьогодні.
Воно готове прийняти або захистити тих людей, які працюють, знову ж таки, знаходяться в основному в приміщенні обласної адміністрації, міськвиконкому і так далі. І те, враховуючи, скільки там людей, воно, напевно, тільки може прийняти якусь частину. Воно дійсно в хорошому стані, воно утримується. Ну, знову ж таки, воно є на балансі обласної адміністрації.
Місць розташування бомбосховищ не повідомляють, таємниця. Проте запевняють, людей за потреби буде сповіщено через гучномовці в кожному районі. Та ось лихо, всі сховища, що є в обласному центрі, можуть вмістити лише 15% чверті мільйона мешканців. Володимир Гарматюк, Семен Сотников, Івано-Франківськ, НТН.